Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Послав Бог ангела Гавриїла до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Син Давидів, нащадок царського роду, в очах світу був звичайною людиною, ремісником, який жив так бідно, що в поті чола мусів заробляти хліб насущний для себе. Коли Бог має великі наміри стосовно когось, коли бажає, аби заясніла чиясь велич, то часто упокорює. Найбільше діло мудрості, доброти і всемогутності Божої, діло воплочення Сина Божого, довго залишалося в таємниці. Так і тут. Дім Давида в оточенні інших родин Юдеї був незначним. Зоровавел був останнім нащадком великих царів, знаних з історії. Рід, що з нього походив Йосиф, став бідним. Чи не найбільше принижує людину в очах світу вбогість? Саме тому Йосиф міг співпрацювати в найбільшому ділі Божому. Тож, коли Бог упокорює, понижує тебе, коли веде тебе до того, що нічого надзвичайного не можеш робити, не можеш сподіватися на жодний успіх, коли, здавалося б, вже знищив тебе. Не піддавайся страхові.
Бог хоче з тебе і через тебе зробити велике діло. Люди погорджуватимуть тобою або й забудуть тебе. Саме на те й чекає Бог, бо тепер може прийти до тебе сила Божа. Як колись Марію і Йосифа, так і тебе кличе Господь до співпраці в продовженні великого діла Божого, в поширенні благословень воплочення, в побудові містичного тіла Христового, тобто в поширенні панування Святої Церкви, через неї ж Христа Господа над душами й серцями людськими. Будь приготовлений до подібного Божого послугування тобою. Які небесні заручини Марії з Йосифом заручаються дві ангельські чисті душі. О, яке величаве явище перед ангелами Божими! О, коли б усі людські заручини були такими чистими! Йосиф мав стати обороною Пречистої Діви. Яке це визнання для його чеснот! Кому можемо віддати з більшим довір'ям оборону свою чистоту, як не тому, кого Бог визнав гідним і здатним обороняти невинність Марії? Ніщо не може нас так внутрішньо об'єднати з Богом чистим духом, як чистота. Ніщо інше не зробить нас більш подібним до Бога, більш милим перед Ним. Тому вибрав собі Син Божий, прагнучи воплотитися, діву за матір і чисту людину за опікуна. Радо вітаю тебе, святий Йосифе, на висоті твоєї гідності, на яку тебе Бог поставив, в гідності обручника Пречистої Діви. Випроси мені в Бога ласку, щоб я Марію, твою вибрану обручницю, славив побожно та з любов'ю, щоб з дитячим довір'ям призивав на поміч, особливо, щоб я міг її в чистоті ревно наслідувати. Амінь. У церкві з найдавніших часів панує переконання, що святий Йосиф ще з дитинства жив доброчесно та посвятив себе служінню навіки Богові в чистоті.
Набожність до святого Йосифа поручає Пречиста Діва Марія. Донько, говорила Марія до однієї зі своїх вірних слуг, ти не можеш тепер зрозуміти святості святого Йосифа. Люди тоді щойно пізнають, коли радуватимуться, бачачи Бога, тоді щойно зрозуміють і подивлятимуть цій тайні. В день суду засуджені гірко плакатимуть за те, що не пізнали цієї могутньої оборони спасіння, що погорджували нею. Світ не знає тих великих гідностей, якими Господь обдарував мого обручника. Звертайся в усіх своїх потребах до його заступництва і намагайся збільшити кількість його почитателів. Бог усе подасть на землі, чого мій обручник попросить у небі. Коли преподобний отець Болдіжар Альварес лежав хворий, один його товариш, монах, дав йому образ святого Йосифа й порадив віддатися заступництву цього великого й могутнього святого. На це отець відповів: «Маєте рацію, бо одного дня те саме сказала мені Марія». При цих словах той монах, що супроводжував отця Альвареза в подорожі до Рима, пригадав, що Альварес, коли вийшов із латеранської каплиці з Назарецького святого дому, сказав йому те саме, що тепер повторив. Правдоподібно, що Марія в латеранській каплиці прикликала цього вірного свого слугу вибрати собі святого Йосифа за особливого заступника.